Доброго дня, шановний сьомий клас. Сьогодні будемо будувати графіки функцій. Звичайні графіки функцій ви вже вмієте будувати, наприклад, y дорівнює x, але в даних варіантах вам дали ось таку частинку для іксів менше рівне 2. Для початку будуємо як звичайну функцію y дорівнює x. Для того, щоб побудувати функцію, потрібні нам точки. Якщо x0, y0, якщо x1, y1. Побудуємо цей графік. Якщо вам не було б дано ось такої частинки, ми б це залишили б і сказали, це деяка пряма, яка безкінечна в дві сторони. Але ось цей шматочок нам говорить, що потрібно взяти той графік функції і залишити, де ікси менше рівне 2. Х дорівнює 2, ось воно. По праву сторону це х більше 2, по ліву сторону х менше 2. Ми залишаємо тільки той частинку графіка, де х менше 2. Тобто залишаємо тільки ту частинку, там, де х менше 2. Ось це ці х, х менше 2. Це х дорівнює 1, 0, мінус 1 і пішло. Залишаємо тільки цю частинку графіка. Для х більше 2, наприклад, х3, 4, цю частинку графіка ми прибираємо. Залишаємо тільки по двічку рівнесенько. Так, і що в нас залишилось? У нас був деякий шматочок нашої прямої, який залишився по двічку. Тобто ось тут у нас як промінчик в одну сторону безкінечний. По двічку, далі все інше прибрали. Це наш графік функції за такими обмеженнями. Y дорівнює 2, якщо х більше 2. Що ж це означає? Побудуємо даний графік, а потім уже подивимось на наші обмеження в другому варіанті. Для тих, хто забув, можете побудувати через точки x, y. Якщо x 0, у нас х тут немає, він нічого не змінив, y дорівнює 2. Якщо x3, y 2. Так, це наш графік y дорівнює 2. Згадали, що в нас було обмеження, ми повинні залишити ту частинку графіка, де х більше 2. Ось х дорівнює 2, і те, що х більше 2, залишаємо, а те, що х менше 2, прибираємо шматочок графіка. Все. Ми залишили ось таку красу. Причому наші ікси більше 2, менше 2 мають трішки різний значок. Де? У першому випадку, коли х менше рівне 2, це означає, що ми маємо право брати х як і рівне 2, так і менше 2. Ця можливість, що ми можемо брати х двічку, припадає тільки для цього знаку менше рівне. В другому випадку в нас тільки х менше 2. Значок відрізняється. Щоб показати значок на графіку, що ми можемо брати двічку в першому випадку, ми точечку там, де х дорівнює 2, замальовуємо жирненько, жирненько, жирненько.
Там, де х більше 2, ми не можемо брати двієчку. Щоб показати, що ми двічку не можемо брати, ми там, де х дорівнює 2 навпроти, не замальовуємо, робимо такий порожній кружочок, як точечка виколота. Її ще називають виколота точка. І ще раз, якщо в нас значок менше рівне, більше рівне, щоб показати, що там рівне, ми точечку замальовуємо. Якщо в нас значок менше або більше, ми не можемо брати точечку, щоб показати це виколота. І все, ось такий шматочок графіку у нас залишається. Якщо вам дали функцію ось таким виглядом, сказали також побудувати графічно, це означає, що наш графік буде складатися із шматків. Шматочок y дорівнює x будемо будувати для ось таких іксів, та шматочок y дорівнює 2 для ось таких іксів. Система нам каже, що це повинно бути на одній координатній площині. Так. Тобто в нас буде обмеження по двічку, по праву і по ліву сторону від неї по іксам, де х менше 2, х більше 2. Умовно собі позначимо, що по двічку в нас деякі відмежовування. Для іксів більше 2 будуємо такий графік, для іксів менше 2 такий графік. Знову ж таки, щоб побудувати графік, потрібні точки. Будуємо нашу частинку функції і не забуваємо, що в нас обмеження по двічку, по двічкою, і вона закінчилася. В цю сторону пішла в безкінечність. Причому х менше рівне двічки, значить х двічка можемо брати, поставили точечку. Так, залишилась друга частинка. Y дорівнює 2. Будуємо нашу пряму. І по двічку зупинилися. Це наш шматочок, по двічку зупинилися. В другу сторону у нас також безкінечна. Х більше 2, двічку ми не можемо брати, повинні були виколоти, але вона вже тут включилася з попереднього, тому залишаємо таким чином. Все. Приберемо допоміжні наші записи. І вашим графіком функції даного запису буде ось цей графік. Ось що повинно у вас залишитися на системі координат. Гарного вам дня!